Питання використання нерозмитнених автомобілів в Україні залишається актуальним для багатьох водіїв. Резиденти України мають право перетину кордону на транспортному засобі з іноземною реєстрацією та використання його для особистих цілей на території країни в режимі транзиту. Строк транзитних перевезень для автомобільного транспорту становить десять діб. У разі перевищення зазначеного терміну вам слід скористатись режимом імпорту або тимчасового ввезення. Громадяни інших країн можуть ввозити на територію України автівки з іноземною реєстрацією виключно для особистого користування. За ввезення такого авто не передбачено митних платежів. Загалом автівки без української реєстрації можуть перебувати на території країни впродовж одного року. Після закінчення річного терміну авто на іноземних номерах має покинути межі України. Для резидентів процедура ввозу автівки з іноземною реєстрацією передбачає письмове декларування та сплату митних платежів. Громадяни України, які перебувають на постійному консульському обліку за кордоном і постійно проживають там, звільняються від сплати митних платежів. Натомість необхідно надати документи, які підтверджують право власності громадянина на авто та документи реєстрації на території відповідної країни. Термін перебування такої автівки на території України не має перевищувати шістдесят днів. У всіх вище перелічених випадках передбачене необхідне звернення до сервісного центру Ем Ве Ес для отримання тимчасової реєстрації. Для того, щоб в'їхати в Україну на авто з іноземною реєстрацією, при собі слід мати закордонний паспорт та страховий поліс для іноземців, паспорт громадянина України, посвідку на проживання для резидентів країни, водійське посвідчення, свідоцтво реєстрації на автомобіль із дійсним страхуванням, міжнародну карту автомобільного страхування «Зелена карта».